Н М Т двадцять двадцять три, основна сесія. На столі п'ять тарілок. У першій шоколадній, у другій вафельній, у третій желейні цукерки, в четвертій карамельки, а у п'ятій батончики. У кожній із тарілок усі цукерки однакові. Скільки всього можна утворити різних наборів із двох цукерок різних видів? Найперше, що нам потрібно проаналізувати, це те, що у нас п'ять тарілок, п'ять різних тарілок, і нам потрібно з цих п'яти тарілок утворити різні набори із двох цукерок різних видів. Перше запитання, яке нам потрібно задати, чи важливий порядок вибору елементів? Ні, не важливий. Тому що я, наприклад, можу спочатку обрати карамельки, потім обрати батончики. Далі я можу обрати вафельні цукерки, а можу обрати желейні, або ж навпаки, желейні або вафельні. Тобто суть не важлива, немає значення, що за чим я обираю, в якому порядку. Тому це будуть комбінації. Комбінації з п'яти тарілок, тобто у мене є п'ять різних цукерок, і мені потрібно обрати дві. Тобто це комбінації з п'яти по два. Далі це буде п'ять факторіал, що ділиться на два факторіал і множиться на п'ять мінус два факторіал. Виконуємо дії. п'ять факторіал, що ділиться на два факторіал і множиться на три факторіал. п'ять і три можна скоротити по факторіалам і залишиться від п'ятірки все те, що до трьох ми скорочуємо, від п'ятірки залишиться чотири, що множиться на п'ять. два факторіал – це один, що множиться на два. Скорочуємо один, два, і ось тут залишається десять. Остаточна відповідь наша десять. Н М Т двадцять двадцять три, основна сесія. У фінал творчого конкурсу вийшли п'ять співаків і дванадцять музичних груп. Для участі у благодійному конкурсі планують залучити одного співака і дві музичні групи із фіналістів конкурсу. Скільки всього є варіантів такого вибору? Найперше, що робимо, короткий запис. У нас є п'ять співаків. Із п'яти співаків потрібно обрати одного співака. Також у нас є дванадцять груп. Із дванадцяти груп потрібно обрати дві групи. Запитання наступне. Чи важливий порядок вибору елементів? Порядок вибору не важливий, тому що про це в задачі не вказується. Просто вказано, що потрібно вибрати одного співака і дві музичні групи. Тому це будуть комбінації. Комбінації з п'яти співаків ми обираємо одного, з дванадцяти груп ми обираємо дві. І оскільки нам потрібно обрати і одного співака, і дві музичні групи, то виконуємо дію множення. Дорівнює. Це буде все під одну риску дробу, п'ять факторіал, що ділиться на один факторіал, і множиться на в знаменнику п'ять мінус один факторіал.
В чисельнику дванадцять факторіал ділиться на два факторіал, що множиться на дванадцять мінус два факторіал. Поїхали. В чисельнику все так і залишаємо. В знаменнику будемо виконувати дії. один факторіал – це буде одиниця, можна вже не записувати. п'ять мінус один – це буде чотири факторіал. Далі два факторіал і десять факторіал. Беремо два найбільші значення – дванадцять і десять. Від дванадцятки залишиться одинадцять і дванадцять. Ми це запишемо в чисельнику одинадцять, що множиться на дванадцять. Далі беремо два наступні більші числа. Це чотири і п'ять. Тут один, тут залишиться п'ятірка. В чисельнику ми залишаємо лише п'ятірку. І в знаменнику у нас іще залишилося два факторіал, ми її розпишемо. один, що множиться на два. Скорочуємо шість. Далі множимо. шість на п'ять це буде тридцять, помножити на одинадцять. Це буде триста тридцять. Скільки варіантів такого вибору? триста тридцять варіантів такого вибору. НМТ двадцять двадцять три, основна сесія. У квітковому магазині є дванадцять білих і двадцять п'ять червоних троянд. Покупець вибирає у цьому магазині дві білі і одну червону троянди. Скільки всього є варіантів такого вибору? Робимо короткий запис. В квітковому магазині дванадцять білих і двадцять п'ять червоних троянд. Звідси покупець має обрати дві білі і одну червону троянду. Скільки всього є варіантів такого вибору? Знову ж таки, найперше. Чи важливий порядок вибору елементів? Порядок вибору елементів не є важливим, тому що, по суті, у нас буде повноцінний букет з однієї червоної і двох білих троянд. Не принципово, чи він візьме спочатку дві білі, потім червону, червону, білу і білу, або ж, наприклад, білу, червону і білу. Тобто в результаті у нас, по суті, отримається той самий букет із трьох троянд. Тому порядок у нас не є важливим, отже, це комбінації. З дванадцяти білих він обирає дві, і з двадцяти п'яти червоних він обирає одну. У нас комбінації, тому ми розписуємо. Це буде дванадцять факторіал, що ділиться на два факторіал. В знаменнику у нас дванадцять мінус два факторіал. Помножити на в чисельнику двадцять п'ять факторіал, що множиться на один факторіал в знаменничку уже, і множиться на двадцять п'ять мінус один. Розписуємо це. Чисельник залишається без змін, так як були ці два значення, так і залишаємо. А от в знаменнику будемо виконувати для початку дію віднімання і зараз будемо по черзі скорочувати.
Найперше беремо найбільші значення двадцять п'ять факторіал і двадцять чотири факторіал. Якщо їх скоротити, від двадцяти п'яти факторіал залишиться тільки двадцять п'ять. дванадцять і десять. В знаменнику одиничка, в чисельнику залишається від дванадцятки дванадцять і одинадцять. Давайте запишемо те, що залишилося. В чисельнику у нас дванадцять, одинадцять і двадцять п'ять. В знаменнику у нас залишився тільки два факторіал, тобто один, що множиться на два. один, що множиться на два, можна скоротити, тут один, тут шість. Далі шість множимо на двадцять п'ять. двадцять п'ять помножити на чотири – це у нас сто. двадцять п'ять іще помножити на два – це п'ятдесят. Отже, двадцять п'ять на шість – це буде сто п'ятдесят. І тепер сто п'ятдесят потрібно помножити на одинадцять. Ми множимо просто п'ятнадцять на одинадцять, а нулик потім допишемо. До речі, як множити на одинадцять? Для того, щоб п'ятнадцять помножити на одинадцять, потрібно одиницю і п'ятірку розсунути, а посередині записати суму їхніх цифр. Тобто один плюс п'ять – це буде шість. шість дописуємо посередині, і ось цей нулик, що у нас був, дописуємо. Отже, остаточна відповідь у нас тисяча шістсот п'ятдесят варіантів такого вибору букету. П'ять сімей вирушають у туристичну мандрівку на п'яти автомобілях, трьох джипах та двох седанах. Скільки всього існує варіантів сформувати із цих автомобілів колону для руху, якщо попереду і позаду колони будуть седани, а всередині неї джипи? Робимо короткий запис. Перше, що сказано, що у нас є п'ять автомобілів, три джипи і два седани. Тобто всього п'ять автомобілів, три джипи і два седани. Далі. Скільки всього існує варіантів сформувати із цих автомобілів колону для руху, якщо попереду і позаду мають бути седани? Тобто спереду і ззаду мають бути седани. Давайте аналізувати. Скільки у нас є способів на перше місце поставити один седан? Є два способи. Тобто якийсь один із двох седанів піде на перше місце. І в нас є два варіанти. Тоді на останнє місце залишається тільки один седан. Тобто один ми ставимо попереду, у нас при цьому є два варіанти вибору. Ну і на останнє місце вже, по суті, той, який залишиться. Далі посередині нашої колони мають бути джипи. Три джипи. Один, два, три. І за аналогічним принципом розставляємо їх. Скільки в нас є варіантів вибору першого джипу? Три, другого два і останнього один. Уже той по факту, що залишиться. Якщо ми обираємо і седани, і джипи, працює правило добутку. Тобто нам потрібно перемножити. два на три – це буде шість, шість на два – дванадцять. Скільки у нас всього є способів сформувати колону? дванадцять способів.
Автомобіль на своєму шляху має п'ять перехресть. Перед кожним перехрестям автомобіль або зупиняється, або ж проїжджає перехрестя без зупинки. Скільки всього є варіантів проїжджання перехресть цим автомобілем? Давайте ми уявимо цю ситуацію. У нас є автомобіль, який рухається по дорозі. І сказано про те, що автомобіль проїжджає п'ять перехресть. Ну ось, наприклад, наше перше перехрестя, автомобіль рухається. Запитують, скільки всього є способів проїжджання автомобілем цих всіх перехресть. От у нас перше перехрестя, і в задачі вказано, що перед кожним перехрестям автомобіль або зупиняється, або ж проїжджає. Ось він на першому перехресті. Який у нього є вибір? У нього є вибір або зупинитися, або ж поїхати далі. Тобто, по суті, у нього є два варіанти, які, ще раз, або зупинитися, або поїхати далі. Далі наш автомобіль рухається, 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 і знову у нього нове перехрестя. І знову у нього є два варіанти, які, знову ж таки, або зупинитися, або поїхати далі. Це було друге перехрестя. Я думаю, зрозуміло, що буде вже на третьому. Знову ж таки, два варіанти. Він або зупиняється, або проїжджає. На четвертому ситуація аналогічна, ну і на п'ятому відповідно. На першому, другому, третьому і на четвертому, ну і, звичайно ж, на п'ятому перехресті відбувається аналогічна ситуація. Він проїжджає і перше, і друге, і третє, і четверте, і п'яте перехрестя, тому працює правило добутку. Тобто ось ці всі варіанти потрібно між собою перемножити. Це буде два в п'ятому степені, а два в п'ятому степені це буде тридцять два. Питали, скільки всього є варіантів проїжджання перехресть цим автомобілем. Всього є тридцять два варіанти. На порожній паркувальний майданчик, де десять паркомісць, заїжджають три автомобіля. Peugeot, Ford і Volkswagen. Скільки всього є варіантів вибору паркомісць для цих автомобілів? Перше, що нам потрібно зрозуміти, це те, чи важливий порядок розміщення автомобілів. Важливий. Чому? Тому що, умовно, у нас є десять паркомісць. Ось наші десять паркомісць. І ми кажемо, що, наприклад, Ford може стати ось тут, Volkswagen ось тут, а Peugeot ось тут. Тобто три різні місця. Якщо ми займаємо ось таку позицію, це одна буде комбінація. Якщо я, наприклад, поставлю ось тут Peugeot, ось тут Ford і тут Volkswagen, це буде інша комбінація. Тобто важливим є те, хто першим заїде. Якщо, наприклад, заїжджає Peugeot першим, то в нього є більше вибору стати. Далі Ford, у нього вже інший вибір вибору місця, і Volkswagen залишається. Тобто нам важливий порядок вибору елементів.
Якщо у нас важливий порядок вибору елементів, у нас буде розміщення. Розміщення з десяти елементів по три. Це буде десять факторіал, що ділиться на десять мінус три факторіал. десять факторіал поділити на сім факторіал. Ми скорочуємо. Якщо ми скоротимо десятку і сімку з факторіалами, від десяти залишиться вісім, дев'ять і десять, тобто сімсот двадцять. Це якщо працювати через формулу. Якщо працювати трішки по-іншому, або, як я це називаю, через квадратики. Ось у мене ці так само паркомісць, і я кажу, що першим у мене заїжджає Peugeot. Скільки у мене є варіантів вибору паркомісця для Peugeot? десять. Далі, наприклад, от ми його поставили. Далі заїжджає Ford. Скільки у мене вже є вибору варіантів місця для Форда? Для Форда є дев'ять, тому що одне місце зайняв уже Peugeot. Тобто дев'ять варіантів. І Volkswagen вісім. Тобто у нас залишилося вісім порожніх ячеїчок. Відповідно, для Volkswagen тільки вісім варіантів. Заїжджає і вибирає паркомісця і Peugeot, і Ford, і Volkswagen. Тобто і той, і той, і той. І це нам дає сімсот двадцять. Знову ж таки, що робити першим способом, що робити другим способом. Питають, скільки всього є варіантів вибору. Всього варіантів вибору сімсот двадцять.